На сьомому пленарному засіданні шостої сесії Шосткинської міськради народним обранцям було представлено нового депутата від партії «Рідне місто» Дмитра Крамара.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, е, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, е, сумлінно виконувати свої посадові е, обов'язки.
А от Андрій Осипенко депутатський корпус покинув за власним бажанням. Колеги пана Осипенка не стали суперечити з цього приводу і, одноголосно підтримавши його заяву, приступили до розгляду питання, яке викликало жваве обговорення серед присутніх. Мова про надання дозволу на користування земельними надрами з метою видобування піску на території Богданівського старостинського округу.
Організації, які обслуговують дороги в громаді, звертаються жителі громади, чому не посипаються, наприклад, в селах дороги. І також стає питання, де ми будемо брати пісок. Чи не стане таким так питання, що коли ми надамо надра на території нашої громади, потім ми ж будемо купувати у даної організації пісок, аби обслуговувати наші дороги.
Пан Трофимець запропонував одразу визначити ділянку, де відбуватиметься видобуток піску, аби потім не виникали зайві питання.
Для комунальних потреб потрібен буде пісок, у нас його вже не буде, ми будемо купувати.
Шановні колеги, коли нам роз'яснення дали, у мене виникає тепер інше питання. А чому, наприклад, Зеленбуд чи управління освіти не бере участь у такій, такій самій роботі для того, щоб теж мати право на видобуток такого ж піску? Наприклад, я навесні звернусь до влади і скажу: завезіть, будь ласка, на моєму окрузі виборчому в тридцять п'ять пісочниць пісок. А мені скажуть, нема. Чи я скажу, давайте завеземо і обновимо пісок в дитячих садочках. А нам скажуть, нема. Тому я, у нас була така пропозиція, щоб таку ж процедуру почали проходити і наші комунальні підприємства, як Зеленбуд, наприклад, чи управління освіти.
Зеленбуд має право брати той пісок на тих прийнятих рішеннях і виконувати роботи, але він не має права ні одного кілограма продати піску. В данном случае це родовище ми даємо, коли чоловік може розрабатывать і продавати пісок. Це совершенно різні речі.
Зараз ми проголосуємо. Ну, це нормальна процедура, надамо дозвіл на видобування. А потім вони ну, зроблять проєкт там, на сорок, на п'ятдесят гектарів.
Так ми ж не затвердили.
Дайте я закінчу. А депутат каже, а ні, коли ми давали, ми думали там десять гектарів. А правильно виникне питання, люди витратили кошти, ой, давайте вже.
Є тут хтось мисливці, да? Спочатку береться дозвіл там на зброю, оформляється, а потім дозвіл йдеться в хазяйство, щоб можна було е, м, займатися мисливством. Так? Тут така сама процедура. Є рішення, тим більше воно з надри, це рішення було звернення з надри.
А не ми не можемо вирішувати питання гектарів чи не гектарів.
Скільки, скільки гектарів?
Гектари ми будемо затверджувати під наступним етапом. Давайте не будемо вигадувати.
Якщо ви хочете якесь прийняти рішення, я ж бачу, що ви знаю, що ви, що люди балакають.
Ну так, так Микола Петрович, є питання, яке є в реглам-, регламентом затверджено. Це питання стоїть на сесії. Давайте, яке воно було зазначено, ми голосуємо. Якщо якісь виникають сумніви з приводу прийняття того чи іншого рішення, буде наступне питання.
Я пропоную додати двадцять гектарів і голосувати. Нема заперечень? Хто за таке рішення з добавленням двадцяти гектар в родовищі, конкретно все по тексту, тільки додати двадцять гектарів, прошу голосувати в цілому.
Повинні бути кадастрові номери.
Родовище, козі, понятно, двадцять гектарів. Добавляємо цифру двадцять гектарів.
Після довготривалого обговорення і суперечок дане рішення було прийнято. Крім цього, від народного обранця Миколи Трофимця поступила пропозиція щодо створення в Шостці реабілітаційного центру для тих, хто отримав травми на війні. Очільник громади зауважив, що робота над цим питанням вже розпочалася.
Центральна районна лікарня працює над тим, щоб отримати такий, як він називають, та, та, таку послугу, такі, таку послугу через ен ес ес у, і таке відділення буде працювати. Поки на формі денного стаціонара, а потім як стаціонар. Тобто над цим питанням теж працюємо.
А от питання з будівництвом у центрі Шостки храму Пе Це У з порядку денного сьомого пленарного засідання було знято і перенесено на розгляд наступної сесії.